Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео по грі Red Ball four. Ну що, погнали? Сьогодні будемо проходити першу главу. Ну, грузись. А, сцена. Коротше, вони щось там бавилися, прийшов той. Ну, квадрати, но-но-но, нечемні квадрати. Ну, коротше, пропускаємо. А, пропустити не можна, я забув. А то, що землю квадратом хотіли зробити, то... Коротше, ми граємо тут за шарик в сірі. Тун-турун-тун-тун-турун-турун-тун. Так, погнали. Ну, перший рівень — це легкотня. Тут є секретна пасхалка, до речі. Її показав на своєму каналі мій друг. Але я теж вам її покажу, треба тільки згадати, на якому вона рівні. А, я згадав, на якому. І оп! Я не можу дострибнути. Так. Оп! Я цю гру проходив декілька разів. Оп! Мінус кубик. Опа! Це вроді би всі в цьому рівні. Це пасхалка. Та-та-та-та-та. Дивіться. Так. Чи ні? Коротше. Та, вона була в тому, вона була в тому відео. В якому відео? В тому рівні. Отут головне підстрибнути. Друзі, як пройдемо всю главу, вернемося до пасхалки. Добре? Ох. Досягнення. Зірка з розбігу. Та як? І опа! Стрибнули. Так. Не треба нам реклам. Четвертий рівень. А, це легко. Погнали.
А, я, я згадав. Ні, треба його їх. А, ні, я не стрибнув. Оп. Чекпоінт. А! Дурно програв, дурно життя потратив. Життя тут обне обмежені. Досягнення розблоковано. Капкан. Так, ставимо. Ой, п'ятий рівень. Оп. Ой, вода. Нагадую, що наш шарик тоне в воді. Ой, схоже, треба буде дивитися рекламу. Для того, щоб отримати ще п'ять життів. Опа! Та я! Програв. Ідеально. Watch now. Так. Ні, ну дванадцять секунд реклами, це ще небагато. Так. Погнали далі, п'ятий level. Оп! Yes. Головне не впасти. Ну і тут спокійно дострибуємо. І проходимо п'ятий рівень. О!
Ай! Дякую. І... Ай! Дивіться. Можна було стати би тут, і воно б нас підібрало, але розробники дуже хитрі. Якщо ти сюди станеш, воно тебе просто придавить. Чи можна дострибнути? І тут просто біжимо. Так, вкрали машину. Осуджую. <laughs> Лепешку. Опа. Я пам'ятав, що він тут. Ай! Є. А я ж не можу так просто зробити. Оп. І так. Це ми так переважуємо і отак. Плюх. Оп! Є. Все. Ми це зробили. Восьмий level. Як на мою думку, найважчий в першій главі це чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Ну, типу, от початок чотирнадцятого і п'ятнадцятий. Це level з босом. Погнали. О, молоточок. <gasps> Я не на ту кнопку нажав. Досягнення. Молот справедливості. Мені не треба молота справедливості, той молот справедливості може мені теж щось зробити. І щось скинути. О, ні, можна назад. І я так впав з розгону. Тепер треба застрибнути на млин.
Оп. Ой, п'ятий. Ага, тут треба зробити стрибок. Палицю сюди поставити. Пересунути сюди ящик. Ай! Вбити квадрат, я сказав. А оце саме важке, на мою думку. А, стоп, в ту сторону кручу. Оп. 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 Ай. Ай. Тепер це що, пофіксили? Ідеаль. Колись, от коли ти не крутив, ця штука йшла вниз. Ай! Потонув. Пішов на дно. Як крейсер Москва. Опа. Ну, навіть не впало. Воно яке було, таке і лишилось. Ото. Так, погнали. Ой. Так. Рестарт. Неочікувано почався рівень. Yes, досягнення розблоковано. Безсмертний пригун і щось там ще я не встиг прочитати. Тут все легко, треба вбити квадрат, переважити оцю штуку і тут таке саме. І спокійно проходимо рівень. Оп. Дякую, квадрат великий.
Можна... Получ... Дивіться. Можна отримати ще одне досягнення. Ні, ну, так, досягнення і разом з ним новий м'яч. Зворотня сторона місяця називається. Опа! О, це просто дивіться. Пускаю оцей от валун. Він їх розтискає. Ой-ой-ой. Оце саме, саме нелюбиме. Плюх. І у воду. І потонув. І потонув, і пішов на дно. Так. О, тринадцятий. О, ще два рівні і... А, точно, він тільки з тої сторони стрибає. Ще два рівні і буде бос. Трошки не туди. Треба рестартнути. Так потихенечку, помаленечку можна покотитись і його вбити. Забрати дві зірки. І на всій швидкості. Опа. Ідеально. Досягнення розблоковано. Розумничка моя. Я люблю, от коли він, типу, на одного стрибає, потім, типу, на одного стрибає один раз. І він, типу, його так. Але він падає на нього два рази і, типу, вбиває. Оу. Так, так, так. Бам. Ще трошки. Так. Yes. Так. Так, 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 так. Ідеально. Зараз просто. Дивіться, оце саме. Та-та-та-та-та-та-та. Так. Окей. Мені просто страшно. Останнє сердечко. Так. Погнали.
Бос. Турун, тут, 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 тун. Окей. Ну. Тун, тун, тун. Що дихал? Що дихалки не ста... О, на. А, це не... Зараз запусти. Куб. Зараз два піде. Отак от. Ай. Зараз два оцих от. Стрибай. Переміг. Невже я з першого разу переможу боса? Отримуй! Це за те, що ти хотів зробити з землею. Отримуй! Надіс. Оп. На ти! Ось де раки зимою, показав тобі. Так, новий. Скін розблокувався. Я бабах! Досягнення розблоковано! Епізод перший. Безуперечно. Ой, лупилась. Так, я ще мав вам пасхалку в другому рівні показати, так? Окей. В другому рівні це, це було, так? Мав пасхалку показати. Так, саме тут. Дивіться, несемо цей патик сюди і скидаємо. І дивіться, що на екрані. Ну і все, і ми її проходимо. Ну і в принципі все. Так. Так, друзі, сьогодні ми пройшли першу главу в грі Red ball four, ну і бувайте! Ой.